Здоров'я бажаю! Традиційний звіт про підсумки роботи за минулий тиждень. У межах державної програми «єВідновлення» за останній тиждень отримали ще 14 заяв від власників пошкодженого житла та 75 від тих, чиї будинки зруйновані повністю. Комісії продовжують опрацьовувати подані документи. Погоджено 10,5 мільйона гривень компенсації для 51 родини. Вони зможуть відремонтувати свої оселі. Ще 51 сім'я отримає житлові сертифікати загальною вартістю майже 85 мільйонів гривень. Разом із міжнародними партнерами працюємо над тим, щоб взимку жителі сіл області мали тепло вдома. Наразі майже 26 тисяч 150 сімей отримали тверде паливо або кошти для його придбання. Триває розмінування Херсонщини. За минулий тиждень вибухотехніки обстежили 465 гектарів територій, з них 345 гектарів поля. Сапери виявили і знищили понад 1100 вибухонебезпечних предметів. Загалом уже розміновано 72% правобережжя області. Продовжуємо акумулювати ресурси громад, щоб закривати нагальні потреби військових, які боронять Херсонщину. Підрозділ забезпечення правопорядку Збройних сил України отримав автівку, а бригада берегової оборони – екскаватор для фортифікаційних робіт. Щиро вдячні усім, хто інвестує в українську перемогу. Триває реалізація проєкту з навчання фахівців, які працюють у прифронтовому регіоні. Курс завершили ще 10 представників Музиківської, Верхньорогачівської, Милівської, Генічеської та Каховської громад. Вони місяць проходили підготовку на базі Миколаївського обласного центру підготовки громадян до національного спротиву. Серед отриманих навичок – домедична допомога, тактична та стрілецька підготовка, керування безпілотниками, протимінна діяльність та інші важливі дисципліни. Загалом такий вишкіл уже пройшли 15 груп, це 256 працівників. У межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA та за сприяння української мережі «За права дитини» вдалося врятувати ще трьох дітей із тимчасово окупованої частини Херсонщини. Це два хлопчики та дівчинка віком від 12 до 16 років. Вони тривалий час жили під тиском і залякуванням. Тепер діти у безпеці та отримують необхідну допомогу. Дякую всім, хто продовжує робити все можливе, щоб повернути українських дітей. Дякую за увагу. Слава Україні!